Так, ну що ж, продовжимо. Сьогодні такий супер змістовний урок, і я пропоную вже, в принципі, доволі пізня година, двадцять друга сорок два за місцевим часом у місті Сундальсьора в королівстві Норге. Я пропоную перейти до теоретичної частини сьогоднішнього заняття і резюмувати те, що сьогодні було обговорено. Тому на клавіатуру безпосередньо натискати я не буду зараз, аби уникати заважати сусідам. Але я покажу, де що знаходиться ще раз на клавіатурі, а ви зможете за охоти, вже самостійно відкривши той самий сайт з віртуальним фортепіано, роздивитися вушками, як же це все звучить. А вже завтра, певно, що о другій половині дня зустрінемось і перевіримо, що у вас вийшло. Отже, це якщо хтось раптом стежить за мною прямо онлайн. Ну, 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 як що нукати? Безпосередньо цього дня. А хтось, можливо, знайде це відео колись згодом. І я вірю, що все буде зрозуміло. Музика завжди в моді, вона завжди актуальна. Отже, ми говорили про укулелі, і тоді я показувала, відповідно, де розташовано струни, тобто де яка струна. І якщо я отут домалюю в уяві гриф, то отут будуть якраз колки, на яких кріпляться струни, так, от їх чотири струни. І далі оце буде дека, і у неї десь тут буде розетка. От та сама кругла частина, виїмка, витвір, куди проходить повітря, і за рахунок, за рахунок резонансу в дерев'яній цій порожнині відбувається отембрювання, звучання струни, підсилення тих частот, які здобуваємо ми, чіпляючи струну. Отже, оце перша, ота, яка найнижча струна, це друга, третя і четверта. І, відповідно, якщо нас цікавить до мажор, то ми маємо на третьому ладу затиснути струну першу. І тоді, якщо у відкритому положенні ця струна була нотою ля, першої октави. Тобто, от якщо я сиджу посередині клавіатури, напроти середини клавіатури, то от вона перша октава. І оце перша струна, вона відповідає ноті ля. От я й написала норвезькою, взагалі тут написано укулеле акорд лісте, тобто набір акордів укулеле. І я в описанні до цього відео додам посилання на сайт, який мені сьогодні якраз трапився, де от взагалі ледь не усі можливі акорди, які зазвичай можна було е, застосувати для акомпаніменту, наведено. Але я з того величезного переліку акордів виберу, я й собі ж це ж намалювала, я теж буду вчитися паралельно, бо я ж не гітарист, але я люблю вчитися. То я собі таку заготовочку вже виконала, і сюди я маю ще перенести, як я вже говорила в попередньому відео, акорд фа мажору, тому що це тоніка, ми вже знаємо, перший ступінь. Якщо це до мажору, то ми написали до мажор, перший ступінь, четвертий ступінь, п'ятий, і від п'ятого також будується домінант септакорд, який позначається отакою сімочкою. І, відповідно, якщо ця нотка, ця перша струна у відкритому положенні була нотою ля, то далі, якщо ми будемо рухатись по півтона вгору, скорочуючи довжину самої струни, то ця струна зазвучить як нота ля дієс або сі бемоль. Якщо тут її затиснути, потім з'явиться нота яка? Сі бекар, і потім з'явиться нота до другої октави. От вона. І, відповідно, якщо ця була нотою мі у відкритому положенні, от я записала мі, третя була нотою до, тобто друга була оцією нотою, третя струна у відкритому положенні, от вона, а четверта струна нота соль. То у нас і з'явився тризвук, і як я вже говорила, тобто отак він просто тризвук, до, мі, соль. А якщо він до, мі, соль, до, от мізинчиком я маю затиснути до другої октави, тоді це вже з'являється до мажорний розгорнутий тризвук. Ну, він такий широкий, розгорнутий. І ми зараз це ще і запишемо, щоб нам було все наочно. Де ж воно записується? Тобто, якщо йдеться про першу октаву, то ми вже знаємо, ми маємо написати з самого початку скрипковий ключ. Отже, до, мі, соль, до. Це те, що звучить відповідно до цього позначення на струнах. І зараз так і підпишемо, щоб ми точно все знали. От перша нота, вона видобувається з якої? З третьої струни, тому що третя струна в відкритому стані, вона є нотою до першої октави. Це у нас третя струна. Далі нота мі у нас у відкритому стані з'являється, тобто нота мі з'являється, коли у нас друга струна ніде не притискається, відкрита, то це нота мі. Значить, оце у нас друга струна. Тобто нота мі в відкритому стані як може з'явитись? Вона сама по собі нота є. А говоримо ми про те, що стан може бути відкритим у струни або притиснутим положення її. Далі нота соль – це якраз четверта струна, нота соль. От вона, першої октави. Тобто це у нас четверта, а оце якраз перша, перша струна. І вона дає нам оцю ноту до другої октави. З цим акордом ми розібралися, звідкіля він узявся. Переходимо до цього. Далі, що у нас тут є з самого початку? Дивимося, якщо у нас перша, ну ми то взагалі знаємо, що соль мажор – це як? Це соль, потім має бути два тони, щоб знайти наступну ноту такого мажорного тризвуку, і потім ще півтора тони, щоб третій звук такого мажорного тризвуку знайти. Ще раз повторюємо, от соль, починаємо з неї. Хочемо побудувати мажорний тризвук. Півтона, півтона, або одразу тонами. Соль, ля, тон, ля, сі, тон. Все. Знайшли перші два звуки, а далі має бути ще півтора тони. Півтони, півтони і ще півтони. От третій звук ре. От він, тризвук соль, сі, ре, мажорний. Але ми ж бачимо, що у нас тут чотири струни, значить має бути ще четвертий звук. От ми зараз і з'ясуємо, де ж який звук знаходиться. Відповідно, якщо у нас була відкрита струна перша нотою ля, рахуємо далі ля дієз або сі бемоль, а потім у нас з'являється сі. Значить, оце на першій струні, це буде нота сі. Так її напишемо. Ноту сі і підпишемо, що це перша струна. Далі, тепер друга нота у нас яка? Зараз з'ясуємо. У відкритому стані це нота мі. Далі буде що? Нота фа, нота фа дієз і от нота соль. Дивимось на клавіатуру. Була відкрита нота мі. І ще треба скільки пройти? Раз, два, три. Була мі, йдемо по ладах. От раз лад, два лад, три лад. От він третій лад, от вона нота соль. Так і записуємо. Соль – це у нас друга струна. Далі дивимось, значить, третя струна у відкритому положенні є нотою до. Гаразд. Раз крокуємо, два крокуємо від первісного положення. Раз нота була, вона у відкритому стані була струна, тобто була у відкритому стані нотою до. І ми прокрокували два лади. Раз, два. І з'ясувалося, що ця струна буде звучати як ре першої октави. Так і пишемо. Ре першої октави. Це у нас виявляється, що? Це виявляється у нас третя струна. Далі дивимось. А ця у нас ніяк, ну, не натиснута ніде. Значить, вона має звучати так, як у відкритому стані. Це нота соль. Тобто виходить, що оця ж нота, яка була на другій струні, вона звучить так само і на четвертій струні, тобто вона дублюється. Пишемо кома, четверта струна. І виходить, що у нас при цьому звучить не тризвук, а його обертання. Якось він іще зветься, зараз не буду додавати іще інформації, просто побачимо, що тризвук був би соль, сі, ре, як ми вже з'ясували, соль, сі, ре. Але якщо от ми подивимось на клавіатуру, от було соль, сі, ре, це тризвук. Потім ми якби соль перекинули нагору і стало сі, ре, соль. А потім взяли б, наприклад, іще і сі туди нагору перекинули, і було б ре, соль, сі, тобто нижній звук увесь час на октаву вище. Коли перекидати, то це виходить як обертання. Кружляє так набір цих нот.
трьох. І виходить, що акорд обертається. І якщо у нас вийшло ре, соль, сі, то ми так само можемо його зіграти і, відповідно, в першій октаві. І от він і з'явився, тобто це обертання цього самого соль мажору, тобто він все рівно дотриманий такий, як ми його і позначили. Не будемо додаткових зараз вводити понять, як звуться саме такі акорди, коли в них розташовано ноти на такій відстані одна від одної. Мислимо зараз тією ідеєю, що це С грається, а це Ж грається. Тепер що з цим? У домінант септакорду завжди чотири ноти. Значить, зараз ми просто з'ясуємо, де на якій струні яка нота звучить. Якщо, знов-таки, ми вже з'ясували, що якщо на другому ладу затиснути першу струну, то це буде нота сі. Але повторимо ще раз, була нота ля, стала ля дієзом або сі бемолем, а потім з'явився вже чистий звук сі, от він, так його і пишемо. Повторення допомагає дійсно закріпити матеріал. Це у нас перша струна. Далі. А отут у нас щось змінилося. Значить, що змінилося? Нам треба відштовхуватися від знання, що третя струна – це друга струна, перепрошую, це нота мі. Якщо вона на одну сходинку звищилась, мі, фа, то вона стала нотою фа, ця струна. От ця нота, пишемо, це друга струна. Далі, якщо затиснута третя струна на другому ладу, то ми знаємо, що це нота ре. Перевіримо. Було до в відкритому стані, стало далі до дієз або ре бемоль, це ось клавіша. І потім іще стала нотою ре. От, сходили ще на півтончика, це нота ре. Написали, це у нас буде третя струна. І ця залишиться такою ж самою, перепрошую, не такою самою.
Виходить, що у нас ноти соль не було в цьому акорді, тому що там у нас друга струна ноту соль грала, а тут у нас друга струна грає ноту фа. Значить, нам тут іще треба написати ноту соль. І це буде четверта струна. Але знов-таки оці хитрощі-премудрощі з обертанням. Як я вже говорила і в попередньому уроці, і сьогодні вже згадувала, домінант септакорд. От він має за основу мажорний тризвук соль, сі, ре, а потім ще четверта нота знаходиться на відстані, знову рахуємо, півтора тони. От тон і ще півтони, тобто між ре і мі тон, мі фа півтони, півтора тони. От він соль, сі, ре, фа. При цьому ми що бачимо? А у нас тут ре, фа, соль, сі. А виходить, що назви ті ж самі, тобто той самий набір нот, але вони якби знов-таки оберталися, оберталися, і от такий варіант застиг на струнах. Тобто, якщо ми будемо якби обертати ці соль, сі, ре, фа, ось, то ми в якийсь момент можемо обрати найзручніший варіант цього набору частот, щоб ними витримати певну гармонію, яка нам знадобиться для акомпанементу, щоб воно звучало приємно для вуха. І воно дійсно саме таким є обґрунтовано за рахунок тяжіння частот одна до одної. Тобто одна до одної частота, вона якби тягнеться, вона має бути в такому тендітному, приємному саме консонансі. Отже, показую. Оце те, з чого починається сам домінант септакорд, який він є. До, сі, ре, фа. Це домінант септакорд, який будується від п'ятої ступені до мажору, тобто він якби з до мажором і узгоджений. Відповідно, якщо я зараз перекидатиму нижню ноту на октаву вверх, наступний варіант з'явиться акорду сі, ре, фа, соль.
А далі сі ще нагору я перекину, то буде ре, фа, соль, сі. Ще раз слідкуємо, було соль, сі, ре, фа. Далі сі, ре, фа, соль, а потім ре, фа, соль, сі. Що ми бачимо? Ре, фа, соль, сі. Просто ми це бачимо в першій октаві записаним. Ре, фа, соль, сі. От так він і з'явився, цей акорд. Прямуємо далі. І от у нас іще один акорд, який знадобиться для гарного акомпаніменту саме в цій мелодії, в цій пісні. Для акомпаніменту цієї мелодії. Отже, це ре мінор. Чому? Тому що нота ре, згадуємо, позначається, де я це виписувала окремо, я можу просто тут підписати ще раз, щоб було наочно. Повторюємо, повторюємо і повторюємо. С, Д, Е, Ф, Ж, А, це взагалі H, а якщо сі бемоль, тоді він позначається літерою Б. Отже, і так само С, H, А, Ж, Ф, Е, Д, С. Тобто, якщо це у нас ре мінор, то як він має будуватися взагалі просто тризвук мінорний, ре мінору? Починаємо з ноти ре. Ось вона. Це перша октава, ми можемо і тут її, відповідно, почути ту ж саму послідовність звуків частот, воно буде на вушко звучати однаково, хоч і в третій октаві ми будемо грати, чи в малій, чи в великій. Справа в тому, що так саме допрацювали свого часу майстри клавіатуру фортепіано, щоб було зручно рухатися симетрично, якби від однієї тональності до іншої. Отже, Ре далі має бути така будова у мінорного тризвука, що друга ступінь, тобто друга нота тризвуку буде відстояти від першої на півтора тони. Тон, от він, ре, мі, і мі, фа ще півтони, будь ласка, от перша нота, от друга нота. Третя має відсто-, відстояти від другої на два тони. Фа, соль, тон, соль, ля, ще тон, фа, ля, тобто ре, фа, ля. Це оцей якраз тризвук, я от приберу, щоб було видно, от він, тризвук ре мінору. А що ж у нас тут на струнах, тим більше, що у нас чотири струни? Зараз з'ясуємо. Знов таки буду орієнтуватися, що це ж якраз скрипковий ключ, тому що діапазон, в якому знаходяться ці частоти на укулелі, якраз відповідають скрипковому ключу. Значить, що у нас тут є? Ця нота, нота ля, тому що у відкритому стані перша струна – це нота ля першої октави. Далі, так ми її запишуємо, запишемо, записуємо, це у нас перша струна. Далі друга струна, ми взяли і піднялися від якої ноти? Від ноти мі. У відкритому стані ця струна видає звук мі. А ми взяли і на півтончика піднялися, тобто затисли перший лад. Це стала нота фа. Так і пишемо. Фа – це друга струна. Далі третя струна у відкритому стані дивимось до, а ми прокрокували двічі. Тобто було до, ми раз, це перший лад, якби, другий лад. І це нота ре. Оце у нас з'явилася на третій струні нота ре першої октави. В принципі, то уже є той самий домінорний тризвук, ось він, ре, фа, ля, все. Але у нас же є ще й третя, четверта струна. І якщо ми граємо на укулелі, то ми б все рівно її чіпляли, четверту струну. Якщо б вона залишилася нотою соль, тобто якщо б ми її не скоригували певним чином, то це б звучало так, ну так, як музиканти кажуть, брудно, грязно, тобто воно на вушко б не лягало. І для того, щоб узгодити і цю четверту струну з іншими, ми маємо дати їй таку частоту, щоб вона якось була однією з трьох можливих. Тобто, в принципі, можна було, наприклад, ці ж струни затискати в інших місцях грифу і теж отримувати щось схоже за звучанням на ре мінор. Тобто, якщо ми б, скажімо, от якщо я беру інструмент, порахуємо на ньому безпосередньо, скільки тут ладів. От у нас є інструмент. У нас, наприклад, ця у нас, ми бачимо, перша струна, ми вже запам'ятали, ля, мі, до, соль. От ми хочемо ре мінор, просто теоретично, щоб було зрозуміло. Якщо ми хочемо ре мінор зіграти от там, де нам прямо до душі, а не так, як нам радять фахівці, а ми от хочемо вище зіграти, то ми маємо на це повне право. Хіба що наскільки нам це зручно буде грати. Зараз з'ясуємо. Якщо це нота ля, вона нас якраз і цікавить, тому що в ре мінорі вона присутня. Ну, ре, фа, ля. Що нукати, так воно є. А ми хочемо, щоб ця, скажімо, струна звучала як ре другої октави. Рухаємось цією ж логікою, скеровуючи наш шлях. Це стає ля дієзом, далі це стає, сюди дивимось так, от нам треба прокрокувати. Це перший лад, другий лад, третій лад, четвертий лад, п'ятий лад. Де у нас тут це місце? Раз, два, три, чотири, п'ять. Оце треба затиснути тоді першу струну на п'ятому ладу. Ця у нас, наприклад, допустим, такого слова в українській мові немає. Припустімо, ця струна нам знадобиться, щоб вона стала нотою ля. Гаразд, вона була нотою мі, і щоб вона з ноти мі прийшла аж в ноту ля, ми маємо скільки прокрокувати ладів? Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, гаразд. Значить, друга струна теж має бути затиснута на п'ятому ладу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто, якщо це була мі, стала фа, фа дієз, соль, соль дієз, ля. А це ж, значить, ре. Це ми отримали от.
Далі, а цю ми, наприклад, хочемо перевести в ноту фа. Дивимось, була нота до, ра.